Нещодавно завершилося службове розслідування причин пожежі в сауні басейну третьої школи. Акт розслідування вже оприлюднили на офіційному сайті управління освіти. Члени комісії на чолі з головним освітянином міста, окрім Олени Кокол, дійшли висновку: адміністрація школи допустила грубі порушення посадових обов'язків.
Всі члени комісії одностайно е, прийшли до висновку, що е, по тому випадку, який відбувся, е, підлягають е, звільненню за е, пунктом першим статті сорок першої за разове грубе порушення посадових обов'язків е, директор школи, заступник директора школи, е, який безпосередньо відповідає за роботу басейна.
Найвірогідніше, пожежа в сауні сталася через коротке замикання в електромережі. Так вважають пожежники, поліцейські, а з посиланням на них і члени комісії зі службового розслідування. Вже й суму збитків підрахували.
Офіційно встановлюється дійсно сума збитків, вона на сьогодні складає приблизно сімдесят шість тисяч. Сюди входить е, один обігрівач, це майно, яке згоріло. І окремо кошторис складено на відновлення електричних мереж і поточних ремонтів. По електричним мережам орієнтовно п'ятнадцять тисяч, по ремонтним роботам орієнтовно шістдесят тисяч.
Олена Кокол наразі на лікарняному, у неї гіпертонічний криз. Втім, вона не відмовила нам у своєму коментарі стосовно інциденту. Опальний директор школи спростувала чутки про те, що в новорічну ніч у басейні хтось відпочивав. Приміщення закрили ще о вісімнадцятій годині вечора. Сторож знаходився на робочому місці, акцентувала вона у телефонній розмові.
В бассейне в эту ночь никого не было. И вообще в бассейн мы никогда не пускаем после рабочего времени, никогда в бассейн никого не пускаем. Это я вам заверяю точно. Об этом э, вы знаете, что э, когда выехала милиция, они обследовали бассейн. Они тоже это подтвердили, так что все эти слухи напрасны. Износ уже электропроводки и всего уже довольно-таки достаточный. И надо не только у нас, но, наверное, и по всем учреждениям делать замену и ремонт и электропроводки. Поэтому это несчастный случай. Я считаю, что э, такое э, жесткое решение по отношению ко мне – это чересчур. Тем более, что мы пытались своими силами как бы все это устранить и э, сделать так, чтобы э, как можно быстрее бассейн открылся и работал дальше.
Планується, що до середини лютого в Нептуні знову плескатимуться школярі та дорослі любителі водних процедур.
Недовго сидів за ґратами тридцятидев'ятирічний чоловік, який дев'ятого травня намагався скоїти сексуальний злочин. Із судової зали підозрюваного відпустили додому. На День перемоги об одинадцятій годині, коли на меморіалі масове гуляння було в самому розпалі, на березі річки мало не сталася біда. Дві подружки бродили неподалік від пляжу. З чагарників до них вийшов п'яний чоловік зі спущеними штанами і оголеними статевими органами. Почав чіплятися. Збочинець вхопив одну з них за руку, роздягнув і змушував з ним поплавати в річці. Так розповідається на офіційному сайті Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Подруга кликала на допомогу дорослих. На крик відгукнувся рибалка. Він врятував дівчинку. Правопорушника затримали правоохоронці. Пізніше з'ясувалося, що громадянин Шпак вже мав судимість за зґвалтування. У четвер з дев'ятої години ранку й до пізнього вечора тривав суд. Розглядалося клопотання стосовно обрання для підозрюваного запобіжного заходу. Слідчий та прокурор наполягали на утриманні його під вартою. Заслухавши всі сторони справи, суддя Олена Волкова відхилила клопотання. Втім, як сказав співробітник поліції Віталій Кравцов, слідчий відділ продовжує розпочате кримінальне провадження. Підозрюваному інкримінують другу частину статті сто п'ятдесят шостої «Розбещення неповнолітніх». Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Окрім цього, поліцейські подали апеляцію на рішення судді Волкової.
Питання про розкрадання і вандалізм на міському кладовищі порушувалося напередодні і на засіданні виконавчого комітету. Мер озвучив проблему, посилаючись на численні звернення громадян. Аби на власні очі пересвідчитись у заподіяній шкоді, наша знімальна група одразу після засідання виконкому відвідала цвинтар. Супроводжувала нас співробітниця кладовища Любов Строганова, яка працює тут з дві тисячі четвертого року.
А вот два года подряд, э, значит, воруют э, насаждения зеленые, туечки, м, самшит, э, цветы выкапывают. Милиция говорит, что это же ж зеленые насаждения, если бы это памятник украли, а так мы не можем, мол, ни искать, ни привлечь э, никакого внимания. Вот. Ну а люди предъявляют претензии к нам, а у нас кладбище не охраняется.
Колега Любові розповів, що нечесним промислом займаються мешканці сусідніх населених пунктів.
Года два подряд воруют цветы. Бывает, самое, пока они яркие, свежие, самое, после проводков, со стороны посадки особенно. Самое. В прошлом году ловили с арбузинских людей. Ну, не знаю, что там было. По-видимому, просто-напросто сдают обратно.
Співробітники цвинтаря пригадують, як п'ять років тому свої послуги ка пе ес ка ге, яке опікується кладовищем, пропонувала охоронна фірма. Однак задовольнити побажання з оплати їх роботи, а це двадцять тисяч гривень на місяць, комунальне підприємство тоді, втім як і зараз, не в змозі.
Ці кадри, зняті кимось з очевидців, засвідчують масштаби пожежі у першому гуртожитку, яка сталася в ніч з понеділка на вівторок. Займання трапилося на останньому п'ятому поверсі. Внаслідок короткого замикання вигоріли вщент дві кімнати, де мешкала сім'я з трьома неповнолітніми дітьми.
Зі слів господаря, е, пожежа, ну, як він так думає, скоріш всього, виникла з короткого замикання електромережі, тому що е, ну, ст- вийшла така ситуація, що йому повідомили про це діти, і коли він побачив там дим в, в себе в, о, в оселі, він спочатку вивів дітей, дружину, потім сам намагався його загасити. Я так розумію, що трохи втратив час, не повідомивши відповідно з- відразу ж е, пожежну охорону.
Майже годину пожежники боролися з червоним півнем. О першій десять ночі вогонь на площі двадцять квадратних метрів вдалося повністю приборкати. Окрім двох кімнат погорільців, суттєво постраждали дві сусідні. Мешканці нижніх поверхів, у свою чергу, потерпіли від води, якою гасили пожежу. Піднімаючись на п'ятий поверх, наша знімальна група зустріла стихійне зібрання жителів гуртожитку. Люди висловлювали обурення з приводу дводенної відсутності світла і незадовільним станом електромереж.
Тут уже скільки год цьому общежитию, лет тридцять, якщо не більше, е, да. Ні разу не мінялася проводка. Тут все гниле, пров- постоянно замыкание у нас, постоянно очаги возгорания. Это ужас, общежитие разрушается, ничего абсолютно не делают, не меняют, все за свои деньги, сантехника, окна, ремонт мы тоже за свои, абсолютно все, унитаз, ну все-все за свои деньги. Никто ничего не хочет делать, абсолютно. У нас общежитие, комната пятнадцать квадратных метров, выходит в месяц восемьсот-девятьсот гривен. Это все коммунальные условия. Самое дорогое общежитие в городе, и оно разрушается. И никто ничего не хочет делать.
Натомість в ка пе ЖЕО, яке є балансоутримувачем гуртожитку, зазначають, що обслуговування внутрішньобудинкових електромереж проводиться згідно з графіком один раз на квартал. А за стан електропроводки в кімнатах відповідальність несуть самі мешканці.
В гуртожитку номер один в лютому місяці у відповідності до затвердженого графіку е, виконано е, поточний ремонт електромереж, замінено е, десять метрів дроту, замінено десять ламп та стартерів, проведено е, підтягування болтових з'єднань, інші профілактичні роботи.
А ще комунальники бідкаються, що кошти на капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж з міського бюджету не виділяються.
Внутрішньобудинкові мережі гуртожитку номер один потребують капітального ремонту, і ми два рази на рік звертаємося щорічно. Я от не знаю, з якого року, навірно, десь з дві тисячі сьомого, дві тисячі восьмого ми звертаємося до Ж К Г Б з потребою виділення коштів на ремонт внутрішньобудинкових електромереж.
Тим часом працівники ка пе ЖЕО ліквідовують наслідки пожежі, змивають гар, відновлюють електропостачання і готуються до капітального ремонту.
Микола та Ірина Павлишаки прийшли на оглядини своєї нової домівки. На верхньому поверсі четвертого гуртожитку їхній родині з п'яти осіб, двоє дорослих і троє неповнолітніх дітей, міська влада надала тимчасове житло. У них вщент згоріли дві кімнати у першому гуртожитку. Колишні їхні сусіди також переселяться сюди. Ще двом родинам, яким також дісталося від вогню, вручили ордери на кімнати. Житло людям виділили на рік, допоки в колишньому помешканні робитиметься ремонт.
Таке тимчасове майно надали, в якому ми не маємо права нічого робити. Це на рік. Житло, якби я не можу сказати, що ну, воно ну, погане або іще як, якби я вдячний ну, нашій власті, то що вони якби сприяли щось дати нам.
У місцях загального користування, кухні і санвузлі комунальники фарбують стіни, встановлюють сантехнічні прилади, мають поставити електроплиту. Словом, роблять все, аби родинам новоселам було комфортно. Кімнати господарям, ймовірно, доведеться самотужки доводити до придатного для життя стану. Вогонь у Павлишаків забрав все майно. З одягу залишилося лише те, в чому встигли вночі вискочити із палаючої оселі. Дивом не згоріли документи, їх потім знайшли пожежники.
Ніч це була нелегка для нас і для нашої родини. Ну, це було ну, дійсно страшно. І слава Богу, що ми залишилися живі.
Це саме головне, що живі ми, живі наші сусіди і всі, хто нас.
Так що ніхто не, не вчадів, не згорів.
Це, це, ну, це найперше і найсаме головніше, що у дітей не осталось ніяких там страхів таких якихось, що ми як родина прийняли це нормально, і ми далі живемо, і життя продовжується, і, і, ну, і бажаємо всім, щоб так само, ну, трималися. Ну, і ще я дуже хочу всім подякувати, подякувати, ну, жителям цього города, навіть не цього города, других городів, усім школам, спорткомплексу «Олімп», усім, хто відізвався, нам допоміг. І я хочу сказати, допомагали люди не то, що там непотрібом, а самим кращим.